Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати? І чи аж до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тому то Царство Небесне подібне до чоловіка-цара, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен 10 000 талантів. І як той не мав чим віддати, пан наказав продати його жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, а віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід й тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Після того, як Ісус закінчив ці слова, Він вийшов з Галілеї і пробув до околиць Юдеї, які за Йорданом. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Отже, сьогодні згадуємо святу Клару. І вона є опікункою всіх працівників телебачення, взагалі просто телебачення. Не випадково, тому що раз що легенда каже, що там було, вона бачила братів з Франциском, коли вони там робили певну акцію, зв'язану з вертепом. А два, це те, що сам святий Франциск, він мав дуже таку специфіку в своїй духовності. Він дуже прагнув все бачити. І тут традиція нам згадує, що власне він був таким початківцем в вертепах, якщо йдеться про цю нашу католицьку традицію закладати вертепи. Тобто він хотів бачити так фізично, як, в яких умовах народився Ісус Христос. Зібрав, взяв чоловіка, жінку, маленьку дитину, посадив всіх разом, позбирав якихось там звірів і сказав: от дивіться, так було з народженням Ісуса Христа. Побачив. То вперше така була перша візуалізація тих тайн, які ми знаємо з народження. І, можливо, звідти і пішла така традиція, власне, ну, бажання бачити, то наше таке францисканське. Не тільки з тим Франциск якось мав таке прагнення бачити, а також в інших справах. Наприклад, коли перебував на горі Лаверні, він вбачав в печерах рани Ісуса Христа. Він так вживався і так хотів зануритись в тих ранах Ісусових, що фізично входив в ті печери і, власне, там в них якби чинив присутню оцю муку Господню в своєму серці. Тут така візуалізація тих речей, які ми промовляємо на словах, але хочемо бачити на очах. Ну, це таке людське і наше. Не випадково сьогодні літургія слова, також, особливо в першому читанні, коли ви, якщо ви уважно слухали, є там дуже часто зустрічається оце слово «бачити», очі. Пророк Єзекіїл, який є таким голосом Господнім, через нього промовляє Бог до тих людей, серед яких він його поставив, і він, власне, йому каже Бог: скажи так людові Ізраїля, що вони мають очі, щоб бачити, та не бачать, мають вуха, щоб слухати, та не слухають, бо вони дім бунтарів. І в тому тексті кількакратно Власне, є оцей такий мотив дивитись, бачити. Виберись серед них посеред дня, в них на очах, переселися з твого місця на інше. Візьми клунки в них на очах, винеси. І так то слово повторюється кількакратно. Бо вони дім бунтарів. Очі і бачити – це теж така та реальність, яка виникає з правди. Я бачу, наприклад, якісь речі і співставляю те, що бачу, з тим моїм внутрішнім. І це є, власне, процес пізнавання правди, те, що є реальне, з тим, що я собі уявляю. Власне, якби відбувається процес такої верифікації того стану реального з тим, що є там в мене всередині в думках. І ось тривання в неправді, в брехні, і називає пророк оцим бунтарством. Тобто вони мають очі, але не хочуть бачити тої реальності, яка, можливо, для них є не дуже приємна. Закривають очі на певні справи, відкидають Слово Боже, яке є також правдою, яке виразно вказує, що от дивись, оце є гріх, цього робити не варто, цього робити не можна, це мені, Богові, не подобається. І коли хтось є бунтарем, власне, в тому значенні, про яке каже Біблія, він закриває очі, не хоче цього бачити, не хоче чути. Оте мій стан, мій внутрішній, оце, що я собі вважаю, що я правий, що моя правда, мені цього вистачає. Це є бунтарство, про яке каже Біблія сьогодні. І, на жаль, воно присутнє в нас, в нашому суспільстві також, в нашій реальності. Сьогодні ми згадуємо Святу Клару, яка є покровителькою телебачення, і я знаходжуся тут в телебаченні. І, на жаль, мушу ствердити, що телебачення сьогодні є знаряддям більше брехні, ніж правди. Не про вас, працівник телебачення, серйозно, про вас все добре. Але живемо в такій реальності, і ви знаєте добре те, що ми переживаємо війну, яка є наслідком брехні. І то телебачення, наприклад, Російської Федерації, яке живе вже десятиліттями в брехні, ширить брехню. І ми це відчуваємо, власне, навіть так фізично. І це погано, що телебачення, яке має бути знаряддям так, передавати образ правди, воно передає образ неправди, брехні. І не тільки в Російській Федерації ця процедура відбувається, а також і в нашому тому такому цивілізованому світі сьогодні шириться дуже багато неправди. І це, читаючи оце слово, собі усвідомлюю, тому що це слово Бог керує до нас. І то слово, на жаль, є болісним, тому що він каже: сину чоловічий, ти живеш серед дому бунтарів. Власне, тих людей, які закривають очі на правду, які не хочуть чути правди, які вважають, що краще жити спокійніше, але якісь трудних питань не порушувати. Це є погано. Сьогодні навіть в нашій церкві є багато таких справ, на які легше закрити очі, якось промовчати, не сказати, а які є незгідні з правдою. Більше того, вони є незгідні з волею Божою, зі Словом Божим. Ну, до прикладу, Біблія нам виразно говорить, що гріх содомський є гріхом. Це є гидотою в очах Господніх. А тим часом багато в нашій церкві навіть священників, багато католиків. Сьогодні триває оцей синодальний процес і агітують за те, щоб дозволити легалізацію одностатевих шлюбів. Це що таке? Це є, власне, той народ бунтарів, які собі узурпують право до Слова Божого. Тобто перекривлюють, кажуть, ні, Бог, який про це каже в своїх заповідях, він помилився. Тобто ми стверджуємо, керуючись і прикриваючись якимись лозунгами толеранції, милосердя, співчуття, демократії і всього такого гарного, ми є важливіші від Бога. Це є дім бунтарів. Власне, закривають очі на правду і промують в світі образ неправди. Або інші справи, які, наприклад, також в нашій церкві притаманні, де дозволяється, наприклад, приступати до святого причастя людям, які тривають в тяжкому грісі. Є такі країни, в яких це є дозвіл на це, і це також суперечить тій нашій, суперечить об'явленню Господньому, тому що Господь нам сказав виразно, хто віддаляє жінку від чоловіка, чинить перелюб. А в деяких країнах вважають, ні, а це не є так страшно, тому що можна якось там дозволити, керуючись милосердям, бо Бог є настільки милосердний, що Він на це дозволяє. Але чи це правда? Чи насправді Біблія нам представляє так образ такого Бога, який на все дозволяє? Абсолютно ні. Навіть читаючи сьогоднішнє слово в Євангелії Святого Матея, Хоча початок, який говорить Господь, є, власне, про того господаря, який приходить робити рахунок і прощає весь борг тому своєму слузі. Дійсно, то є образ Бога, він є милосердний, тут сумнівів немає. Але зловживати тим милосердям, триваючи в брехні і використовуючи його милосердя, це погано. І оцей процес, не процес, а оця ця притча, яку говорить Бог, Господь своїм учням, Син Божий, говорить так: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі своїми слугами. Що це таке звести рахунки? Це поставити в правді. То той приходить, він говорить про наближення такого моменту, коли здаш свій рахунок. І той момент здавання рахунку буде не твій критерій, не те, як я собі вважаю, що моя от рація, моя правда, а так, як хоче мій Господь. Це він є тим критерієм того розрахунку. Схоже на царя, який хоче звести рахунки, поставити в правді тих своїх слуг, цар. Тим царем є Бог. І ця притча, яка закінчується в такий спосіб жорсткий, якщо уважно слухати і подивитись на весь текст, там є такі слова далі, закінчується так. Розгнівавшись до того слуги, який не зрозумів лекції милосердя і правди, розгнівавшись, його пан передав катам, аж поки йому не поверне всього боргу. І далі закінчує Син Божий: «Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого». І тепер, читаючи це слово, беручи в контексті всього того слова і першого читання, і другого, де пророк каже, це є дім бунтарів. Перебуваємо серед дому бунтарів. І тепер можна собі задати питання, кожен з нас тут присутніх, і там, хто дивиться нас в телебаченні, який в мене є образ Бога? Як я собі уявляю Бога? Чи той образ, власне, він є згідний з тим Богом, з тим об'явленням Бога, який нам дає Син Божий? Чи ти сам собі зробив чи зробила якийсь образ Бога, який тобі пасує? І відповідно до того допрацьовуєш собі якусь правду, якусь систему поведінки і виборів, які виникають з того образу.
Так, як про те, що я казав на початку. Сьогодні дуже часто люди зловживають, і в нашій церкві теж зловживають тим милосердям Божим. Насправді зловживають. Думають, що Бог, він дозволяє на все. А так не є. І тепер, як, звідки взнати, як в собі розвивати той правдивий образ Бога? А читаючи Боже Слово. Тут є правда. І, звичайно, що нам не дасть тої правди, як вже, як я казав на початку, переконалися, ну, ні телебачення, ні соціальні мережі, ані інші речі якісь там, але тут є правда в Біблії, тому слові, яке об'являє нам Син Божий, об'являє правдиве обличчя Отця. І хоча часом те слово, воно є дуже невигідне для мене, жорстке, бо коли Ісус дорікає, власне, того слугу, який не розуміє того милосердя. Так, я бачу себе в тому слузі. Той, який зловживає милосердям, той, який нескінченно не розуміє тої лекції Божого милосердя, нескінченного Божого милосердя, і зловживає ним без кінця. А що ж я можу сказати? Чи ж можу закінчити на такому сумному, якомусь песимістичному? Абсолютно ні. Ні. Все-таки то слово дає нам величезну надію на те, що насправді і ми отримуємо ту ласку милосердя. В сьогоднішньому коментарі до Біблії є таке пояснення щодо тих талантів. Тобто, коли звелів звести рахунки з тим першим слугою, який був винен 10 тисяч талантів. І тут в коментарі є пояснення. Один талант має вартість 26,5 кілограмів срібла, тобто ця вартість буде приблизно мати 262 тонни срібла. Це такий невеликий потяг, повний срібла. Досить величезна сума. І тут здається, що насправді то величезний скарб. Але я би тут подивився трошки на інакше на ці цифри. Якщо взяти оті всі тонни, поділити на кілограми, їх там вже почнеться мільйони. А якщо взяти оті кілограми, поділити на дрібненькі грами, нескінченна кількість. Такі дрібненькі грами, які не мають великої вартості, але коли їх багато, величезний скарб. І більше того, я б сказав, величезний тягар 260 тонн срібла. То є образ тих наших дрібненьких гріхів, яких є безліч, і які цар, який Бог в своєму милосерді дарує всі без решти, повністю.
І тепер, дивлячись на того другого слугу, який не зрозумів тої ласки, дарування і милосердя, спонукає мене вчитись того милосердя, того пробачення, яке я сам відчуваю, яке мені Бог дарує раз за разом, раз за разом нескінченність. Отож, сьогодні, вдивляючись в той образ Бога, який є насправді милосердним, але й справедливим, варто собі взяти до серця всі ті справи і глибоко собі подумати ті всі непробачення, які десь там ношу глибоко в серці своєму. Або в ті історії, які там десь загубилися в моїй біографії, на які, можливо, закриваю очі і не хочу їх бачити, так як то було в першому читанні. Закриваю, маю очі, але не бачу. Не хочу про них згадувати. Може, варто на них звернути увагу і все-таки сягнути про це, про той процес пробачення. Не тримати зла, не тримати ненависті, не тримати бажання помсти в нескінченність. Бо і ми станемо перед Богом і дамо той рахунок. Сьогодні, знову ж таки, взиваючи заступництва Святої Клари, яка є, власне, патронкою тих людей, які передають образ, просімо її, щоб і вона допомагала нам відновлювати в собі той правдивий образ Бога, який веде мене до правди, який дає мені бачити мої власні гріхи, який дає мені пізнавати також ту реальність, в якій я живу, а в першу чергу дає мені зрозуміти, яким є той Отець милосердний для мене, і вчить того милосердя для навколишніх моїх людей, які мене оточують, братів і сестер. Амінь.